Проводимо монтаж фальцнастилу і також разом е, з- е, проводимо монтаж снігоутримувачів. Є ось, ось такі кріплення. Ось тут дві резиночки ставиться. Тут шайба прижимна і ще між шайбою резиночка. І зараз вже от, отвори ми підготовили, розмірили, де нам потрібно. Ось тут ставимо. Ось так. І просто підключаємо. Все, резиночки прижати. Зараз проводимо монтаж труби цієї. Запихаємо її. Зараз ставимо сюди заглушечку, прикручуємо і вуаля. Ставте лайкосики, а ми будемо робити вам відосики.